У мене вже згоріло два завдатки. Таку я фразу почув від людей, які до мене звернулися. Вони раніше самі шукали будинок, внесли завдаток і хотіли придбати по ЄОселі. Внаслідок кредит не погодили, завдаток згорів. Другий будинок сподобався, внесли завдаток, кредит не погодили, аванс згорів. Ось така неприємна ситуація склалася у цих людей. Саме тому, коли до мене зверталися люди по ЄОселі, я казав: зверніться, будь ласка, в банк, нехай вам погодять кредит, і тоді ми приступимо до пошуків. Але зазвичай хочуть приступити до повного пошуку, переглянути всі пропозиції на ринку, всі квартири чи будинки, внести завдаток, а потім уже займатися кредитними справами. Хоча насправді потрібно починати з цього. І коли я зазвичай казав людям, зверніться, будь ласка, в банк, хай вам погодять кредит, тоді приступимо до пошуків, то тоді люди чомусь, ніби так сказати, ображалися. Хоча насправді я робив їм таку навіть послугу у благо їхніх захисту коштів. Тому розпоряджайтеся коштами правильно.